Это не кликбейт, это действительно часть полноценного трейдинг-курса, который мы открыли для вас. Сегодня один из самых недооцененных блоков, который редко разбирают в YouTube, но который может реально повлиять на ваши результаты.
Поговоримо з вами про досить простий і в той же час дієвий торговий сетап London Swing to New Reversal. Він є популярний серед трейдерів валютного ринку і особливо на парах, пов'язаних з доларом США та євро. Він ґрунтується на ідеї, що активність та ліквідність значно зростають при відкритті лондонської та нью-йоркської сесії. Поговоримо про суть сетапу London Swing to New Reversal. Перше, лондонська сесія, як правило, формує для нас основний напрямок руху в першій половині дня. Ми можемо спостерігати або ж формування одностороннього руху, або формування AMD моделі, як в цьому прикладі. Фактично є накопичення, вихід за рамки цього накопичення, перекриття зони середньострокової або ж довгострокової перспективи та рух за висхідним напрямком. Досить часто трейдери інтерпретують формування London Swing to New Reversal як Classic Buy або Sell Day. Чому так відбувається? В більшості випадків саме Classic Buy Day або Classic Sell Day формується через AMD модель. Ми спостерігаємо накопичення в азіатській сесії, вихід за рамки на відкритті Франкфурту або на відкритті Лондону, реакція ціни в ключовій зоні старшого періоду, після чого формування висхідного руху. А ось тут трошки інакше. Основна відмінність саме в тому, що по глобальному контексту руху ціни ми можемо спостерігати зони саппорту. До прикладу, нехай це буде 4-годинний ордер блок, і досить близько зону резісту, 4-годинний Fair Value Gap. Ми розуміємо, що між зонами саппорту і резіста обмежений потенціал руху. Саме тому, коли ми отримуємо формування AMD моделі в першій половині дня і фактично до відкриття Нью-Йорку ми вже знаходимося в зоні резісту, Fair Value Gap 4-годинного таймфрейму, а ми можемо спостерігати з вами потенційне формування подальшого руху. Дуже важливим моментом буде те, і фактично це потрібно відзначити, да, що цей сетап в більшості формується в контртрендовому русі, де Лондон формує реверс відносно низхідного трендового руху. Да, ми бачимо з вами висхідний рух, реакцію на зону саппорту в цьому діапазоні. І Нью-Йорк формує основний рух за напрямком тренду. Якщо ваш тренд низхідний, ви спостерігаєте формування AMD моделі в лонг. В більшості випадків саме це буде таким, можна сказати, простим підтвердженням, що, скоріш за все, в Нью-Йорку ми отримуємо реакцію на зону резісту, після чого будемо продовжувати низхідний рух.
Також реверс в нью-йоркській сесії формується в ключових рівнях інтересу там на середньостроковій або ж довгостроковій перспективі. Як я вже говорив, це Fair Value Gap або Order Block. Зверніть увагу на POI, які формуються в середині руху, да, за висхідним напрямком руху. Чому? Ви повинні розуміти, де можуть формуватися проблемні зони, які можуть формувати там тести, і саме ці зони там Fair Value Gap, order блоки або ж ліквідність всередині висхідного тренду можуть бути саме тими зонами, від яких ми отримуємо корекцію для пошуку позиції від відкритих POI, які знаходяться вище. Ну, наступне і досить важливий такий момент, на який ви повинні звертати увагу, це саме новини. А як показує практика, London Swing to New Reverse формується в ті дні, коли є новини в другій половині дня. Це середа або четвер. Зазвичай друга половина дня може бути досить насиченою новинами. І це може говорити нам про те, що саме там о 15:30, о 16:00, коли ціна буде біля ключової зони, ми можемо отримати реакцію на подальший трендовий рух. Фактично, все теж тільки навпаки з висхідним трендом. У нас є висхідний тренд, є відкриття Лондону в зоні супротиву, формування IMD або ж звичайний злам ринкової структури, рух ціни до найближчої зони Fair Value Gap або ж order блоку, нашої POI на середньостроковій, довгостроковій перспективі, та реакція з подальшим рухом. Наступне, що ви повинні також враховувати, це індикатор RSI. Не всі його використовують, але він досить чітко додає впевненості при формуванні сетапу. Коли у вас є формування дивергенції, я покажу вам на прикладах графічних, коли є дивергенція, вона говорить нам про потенційну зміну напрямку руху. І це ми побачимо з вами на прикладах. А якщо говорити про основні інструменти, на яких можна використовувати London Swing to New Reversal, саме цей профайл дня, його можна використовувати на мажорних парах, це там євро-долар, фунт-долар. В цілому так. Це, ну, це основні, які ми використовуємо для торгівлі. Як працюють в сесії, ви вже розумієте. Далі ми перейдемо з вами до графічних прикладів для того, щоб більш детальніше розібратись у формуванні моделі London Swing to New Reversal. І так, розглянемо з вами приклад по синхронізації руху і формування London Swing to New Reversal на євро-долар. Ми спостерігаємо з вами формування низхідного руху після зняття ліквідності в зоні buy side, після чого ціна рухається до зони sell side.
Якщо ми спостерігаємо з вами висхідний напрямок руху, ми повинні з вами розглянути, які є зони підтримки. Ми розуміємо, що це зона fair value gap денного таймфрейму. Нижче є зона ордер блоку, яку ми також з вами можемо виділяти як зону підтримки. Фактично тут було зняття ліквідності, формування імпульсного руху і невеличкий тест, який говорить нам про entry drill в момент формування висхідного руху. Фактично зона 0,5 fair value gap буде відкритою. Ми спостерігаємо, що ціна підходить до цієї зони. Переглядаючи 4-годинний таймфрейм, ми спостерігаємо з вами за формуванням відкриття дня 16 числа. Ми бачимо з вами рух ціни вниз, зняття ліквідності, і до цього у нас було формування низхідного трендового руху. А давайте розглянемо, яким чином воно відбувалося. Ми бачимо з вами зону fair value gap, тест цієї зони зі зняттям внутрішньої ліквідності, після чого є оновлення наступного мінімуму. Ми можемо це спостерігати з вами. Також формування fair value gap, перекриття, подальший низхідний рух, перекриття гепу, подальший рух і зняття ліквідності. Крайня маніпуляція, яку ми з вами розглядаємо, це саме зняття ліквідності в цій зоні. Ось тут. І локальне формування невеличкого fair value gap. Ми спостерігаємо, що саме від цієї зони ми отримали реакцію і рух за низхідним напрямком. Важливим моментом є те, що цей fair value gap 4-годинного таймфрейму повністю не перекривався. Всередині ми спостерігаємо з вами формування невеличкої тіні цієї свічки. Повертаємось на більш молодший таймфрейм і спостерігаємо за цією зоною. Тут було зняття ліквідності і формування низхідного руху. Фактично, зона fair value gap є відкритою, також на годинному таймфреймі ми можемо її спостерігати. Можна взяти з такого кольору. Ми бачимо, що також 0,5 перекривались, але зона повного перекриття full fill є відкритою. Також є відкритий максимум азіатської сесії. Переключаємо з вами на 15 хвилин таймфрейм та спостерігаємо з вами за відкриттям о 10 годині. А ми бачимо, що ціна знімає ліквідність на старшому періоді. І на Франкфурті формує невеличкий реверс. Після чого є зняття ліквідності і досить сильний імпульс. Переглядаючи 5-хвилинний таймфрейм, ми можемо з вами спостерігати не просто зняття ліквідності, а також формування зміни напрямку руху або ж злам структури. Ми спостерігаємо злам і формування Fair Value Gap. Саме цей Fair Value Gap буде ключовою зоною для відкриття угоди. Ми можемо відкривати угоду зі стоп-лосом за цей мінімум і фактично з тейком на зняття цього максимуму. Ось таку угоду ми могли з вами відкривати 16 жовтня на тесті зони Fair Value Gap на реверсі за таргетами в зону Fair Value Gap годинного та 4-годинного таймфрейму і також зняття ліквідності азіатської сесії. Спостерігаємо з вами досить непоганий рух за висхідним напрямком, класична модель відкриття угоди, зняття ліквідності, злам, цінова неефективність, тест неефективності і рух за висхідним напрямком. Ми спостерігаємо з вами London Swing, і наш таргет обмежений, так? Далі ми спостерігаємо з вами за подальшим рухом 14:15, відкриття Нью-Йорку, повне перекриття 4-годинного та годинного fair value gap. Спостерігаємо з вами оновлення мінімуму як зміну напрямку руху. Також можемо розглядати відкриття угоди або ж від всієї зони fair value gap, або ж відкриття маркетом. Кожен вже вибирає відкриття угоди як зручніше. Ми розуміємо, що стоп ми в будь-якому випадку будемо виставляти за зону нашого максимуму. Та фіксація угоди буде на мінімумі лондонської сесії. Ціна повертається на перекриття fair value gap, після чого ми отримуємо подальший рух. Фактично, якщо ми повернемось з вами до більш старшого таймфрейму, до прикладу годинного, що відбувалося? В нас є низхідний рух трендовий, перекриття кожної наступної зони, є зняття ліквідності контртрендове, так, ми розуміємо, що тренд низхідний. Контртрендове зняття, невеличка корекція, зняття максимуму азіатської сесії, реакція, оновлення мінімуму на 5-хвилинному таймфреймі, злам, перекриття неефективності і подальший низхідний рух. Ось так виглядає London Swing to New Reversal. Далі ми розглянемо з вами ще один приклад. І так, наступний приклад London Swing to New Reversal. Також спостерігаємо з вами за денним таймфреймом. Спостерігаємо, що ціна після зняття ліквідності в цій зоні формує висхідний тренд. Також в нас є реакція в зоні ордер блоку.
Після чого ціна повертається в зону Fair Value Gap. Також ми отримуємо реакцію і формування висхідного тренду, Entry Drill в зоні цінового дисбалансу і рух за висхідним напрямком. А також ми бачимо одразу ж перекриття також зони Fair Value Gap. Яка зона супротиву у нас може бути? Першочергово це ліквідність, яка є всередині, її вже знімала. Наступне це, можливо, зона ордер блоку, яка формується ось тут, як зона супротиву. І тут важливий момент. В нас є висхідний тренд. Ми отримуємо реакцію від ордер блоку, отримуємо корекцію, одразу ж реакція в зоні FVG даного таймфрейму і реакція за висхідним напрямком. 4-годинний таймфрейм. Спостерігаємо з вами повноцінний висхідний рух. Також у нас є таргет в цій зоні. Що важливо, ми повинні з вами зрозуміти, які зони супротиву і які зони підтримку для нас будуть актуальними. Ми додаємо ще дві свічки і спостерігаємо, що в нас є зона ліквідності всередині зони ордерблоку. Також є зона Fair Value Gap 4-годинного таймфрейму. Ми розуміємо, що є супротив і є підтримка. Спостерігаємо з вами за годинним таймфреймом і розуміємо, де у нас буде відкриття Франкфурту. І рухаємось саме туди. Хочу звернути вашу увагу, що під час руху в азіатській сесії ми отримуємо зняття цього максимуму. Так? Є вихід до цього максимуму. Є 4-годинна зона підтримки, і також є годинна також зона підтримки. Її ми можемо вибрати іншим кольором. Розуміємо, що зона ліквідності у випадку реакції ми можемо отримати рух до зони Fair Value Gap годинного таймфрейму або ж зниження до 4-годинного таймфрейму. 15-хвилинний таймфрейм. Бачимо, що в азіатській сесії в нас є односторонній рух без сильних корекцій, ми просто рухаємось за висхідним напрямком. А також ми повинні виділити з вами мінімум азіатської сесії як ліквідність. 9 година, Франкфурт. Корекція під час Франкфурту. І відкриваємо 5-хвилинний таймфрейм. Що ми спостерігаємо саме тут? Є максимум Франкфурту і є годинний Fair Value Gap. Відкриття Лондону.
Лондон формує зняття ліквідності і рух за низхідним напрямком. Чи можемо ми взяти оновлення цього мінімуму і відносно там 5-15 хвилинного таймфрейму використовувати зону цінової неефективності для відкриття угоди? Так, ми можемо з вами брати зону найближчу, але ви пам'ятаєте, що рух контртрендовий і в нього є обмежений потенціал. Якщо ми розглядаємо з вами угоду з таргетом на цей мінімум, ми розуміємо, що в цілому 2R окей, але в нас є проблемна зона, зона FTA досить близько. Ми спостерігаємо з вами за рухом. Бачимо, що ціна реагує в першу чергу ось тут. Чи тримати тут лімітний ордер? Я вважаю, що ні. І потрібно дочекатися підтвердження за основним напрямком руху. Відкриття Нью-Йорку. Нью-Йорк формує зняття. Після чого ми з вами спостерігаємо за подальшим рухом і є вихід з оновленням. Саме ось тут у вас є декілька варіантів відкриття угоди або ж повернення до зони зламу і відкривати угоду з таргетами вище, або ж відкривати угоду маркетом одразу ж, коли ціна виходить за цю зону. В більшості випадків я особисто працюю маркетом, можемо поспостерігати за можливою реакцією, і ви бачите, що досить часто буває так, що коли ціна отримує реакцію, ми перекрили годинний fair value gap, у нас є середньострокова перспектива, є London Swing та New Reverse. І саме цей New Reverse був агресивним прикладом того, як може бути. Ціна може не повертатися. В більшості випадків я намагаюся відкривати угоду, коли ціна оновлює пріоритетний максимум маркетом і виставляти стоп за ключову маніпуляцію в нью-йоркську сесію. Ну і таргети ви вже спостерігаєте по середньостроковій перспективі у вашій проблемній зоні більш старшого таймфрейму. Ось тут саме той випадок, коли більшість людей все-таки розглядає Classic Sell Day, тому що спостерігають накопичення, зняття ліквідності, злам, і бачать, що в них є відкритий мінімум азіатської сесії і 4-годинний fair value gap. Але тут у нас є годинний fair value gap, який також має велике значення при роботі з контекстом. Ось так виглядає сетап. Сподіваюся, що було зрозуміло та доступно.
Кстати, если ты действительно хочешь разобраться в трейдинге, мы собрали то, чего в открытом доступе просто нет. У нас в Trade Journey больше семи платных курсов от популярных трейдинг-блогеров. Это реальные слитые материалы, стратегии, разборы, инсайды, которые стоят тысячи долларов. Мы их не просто собрали, мы их структурировали и отдаем доступ только тем, кто реально этим интересуется. Хочешь получить? Ссылка в комментариях. Просто напиши, и я все расскажу лично. Но не тяни, доступ ограничен.